І вас вітаю теж.
А, ну, розкажіть нам, будь ласка, бачили, що дуже багато кроків ви плануєте зробити за е, ось ці, якщо не помиляюся, три роки. Е, з вашої точки зору, знову ж таки, що зараз найважливіше і яка мета ось цієї програми, на кого вона спрямована?
Ну, найважливіше те, що ми сьогодні прийняли цю програму на двадцять п'ятій позачерговій сесії з ініціативи нашого міського голови Олександра Сергійовича Симчишина. Тому програма є і націлена на категорію. Це члени сімей загиблих, померлих, ветерани війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, мешканців нашої міської територіальної громади, родини героїв. Ми ще раз говоримо, що сьогодні йде війна, сьогодні особливу увагу приділяється нашим воїнам, які нас захищають, і відповідно є родини героїв, які втратили своїх синів, дочок. Тому о, програма поширюється на сім'ї, які зареєстровані, проживають на нашій Хмельницькій міській територіальній громаді і ті, які прибули з інших територій. Відповідно, є сьогодні сто сорок мільйонів. Тому розроблена вона програма з участю наших департаментів, управлінь, відділів, комунальних підприємств, і є тридцять чотири заходи на сьогодні.
Ну так, ми їх не будемо зараз всі, звісно, так.
Тому, відповідно, ми все врахували.
Ми, так, ми, звісно, не будемо зараз усі такі перераховувати, бо то все-таки і роботи на кілька років, так? Коли старт безпосередньо?
Так, на три роки зараз прийнята програма.
Так, коли буде безпосередньо старт, і ми знову ж таки розуміємо, що вам потрібно буде або сформувати такий реєстр осіб, які можуть претендувати на участь в програмі, або, можливо, він у вас вже є сформований. І, ну, для того, щоб, можливо, не всі захочуть брати участь, а можливо, не всі захочуть брати участь у всіх тридцяти дев'яти ось цих запропонованих заходах, зрозуміла річ. То розкажіть нам, як ось це буде відбуватись? Коли старт, як подати заявку і е, чи, чи, чи треба на все одразу якось, чи це буде автоматично відбуватися?
Ну, відповідно, у нас реєстр є і вже створений. Е, якщо подавати заяву, то сьогодні можна звернутися і в управління праці, соціального захисту. У нас є громадські приймальні, відповідно, можна туди звернутися. Ну і, відповідно, можна звернутися і в пенсійний фонд. Тому, якщо ми відшкодовуємо пільги за житлові комунальні по розмірі п'ятдесят відсотків послуги, ми, згідно держава п'ятдесят відсотків відшкодовує, і є кошти місцевого бюджету.
А ще скажіть, будь ласка, от щодо того, хто із членів родини е, може безпосередньо от подавати заяву, звертатися е, і до органів соцзахисту, і так як ви вже зараз зауважили, і до пенсійного фонду, бо вони е, теж займаються зараз е, та, е, такою роботою.
Відповідно, з першого січня вони займаються і вони виплачують пільги.
Так, та-та-та. Хто із членів родини?
Заяву можуть подавати члени сімей загиблих, і вони мають отримують нас посвідчення, і можуть і подавати і син, і батько, і мати, і повнолітня дитина. Тому ці заяви подаються і опрацьовуються, і нараховуються. От в минулому році ми вже відповідно таких заяв сто десять, і на загальну суму десь триста тридцять сім тисяч ми надали таку допомогу.
Ви кажете зараз про одноразову допомогу чи про якусь іншу?
Ми не одноразово, ми кажемо сьогодні про пільги, ті, що ми говорили, що можна звернутися і в пенсійне, і управління праці соціального захисту.
Ні?
Тому є сьогодні така пільга. Разом така є пільга сто відсотків, п'ятдесят відсотків держава, п'ятдесят відсотків кошти місцевого бюджету. Це вже у нас роками це робиться.
Зрозуміло, так, це дуже важливий аспект. І крім того, велика частина буде, велика частина буде спрямована програми зараз Родини Героїв на те, аби допомогти їхнім дітям.
Так, є підтримка.
Бо я вже побачила, що там є і про допомогу і в оплаті навчання в різних університетах, вишах, там, і, можливо, навіть не вишах. І не тільки, я наскільки розумію, у самому Хмельницькому, що ну, дитина має право теж вибрати, ким вона хоче бути. І про харчування у школах, і про мистецькі.
Відповідно, так, ми врахували і навчання п'ятдесят відсотків компенсації оплати вартості у закладах вищої освіти.
Розкажіть нам про це, будь ласка.
І вже в минулому році скористалося триста вісімдесят вісім таких студентів. Відповідно, надається матеріальна допомога всім категоріям, тому що війна сьогодні важко всім, але особливо нашим воїнам, особливо нашим сім'ям, і особлива увага приділяється, приділяється особлива увага ті, хто втратив або сина, або дочку. Тому, відповідно, є звернення на міського голову, секретаря міської ради, заступник, коли звертаються, і ми опрацьовуємо ці заяви і, відповідно, надаємо і допомогу. І допомогу надаємо не тільки матеріально, а в всіх напрямках цієї програми, які ми і є, і надаємо, і, і, і під контролем наші є сім'ї, родини, тому так має бути.
Я зрозуміла. Тобто йдеться про те, що буде безплатне харчування для дітей у школах і навчання у мистецьких школах так само буде безкоштовним для таких дітей.
Так. І,
Варто просто скористатися. Тому хочеться якусь, знаєте, певну частину чогось перерахувати, бо, можливо, хтось думає, та навіщо воно мені треба, не хочу, ну, не хочу цього робити.
і відповідно навчання, за навчання початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах дітей.
А...
Ну і ця програма сьогодні є, доповнення будуть, зміни ще будуть, і відповідно е, програма і всі заходи, вони мають бути дієвими.
Так.
Тому о,
Ну так, я ще бачила так само, є і частина, яка спрямована теж на забезпечення а, медичних потреб, тобто там і про, а, якщо потрібне і зубопротезування, якщо проблеми із слухом потрібно вирішувати.
про, і профілактичний огляд, відповідно, теж охорони здоров'я, і це ми е, надавали і безкоштовно, і зубопротезування, і огляди, і це проводили, і ці програми теж чітко прописано.
І вже, і вже можна піти за...
Ну і прописано, хотілося ще наголосити, що в нас є санаторно-курортне оздоровлення. Ну, є, сьогодні держава не має коштів, але ми маємо свій рекреаційний центр «Берег Надії». Відповідно, вже в минулому році там оздоровилася сімдесят одна сім'я, тому і повітря, і вода, і, і ліс, і, і ми оздоровлюємо, і працюють там психологи, запрошуємо, з цими сім'ями ми працюємо і будемо ці послуги тільки розширювати. І йдуть великі там роботи, і, і оздоровчий і, і процес в цьому році теж він вже є, і, і на літній осінній період будемо ці сім'ї оздоровлювати, і родини.